Мир благословенні, хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона, то буде огидна і молитва того. Тому нам важливо вивчати Біблію і розуміти, що церковне зібрання допомагає нам стати кращими. А якщо хтось каже, що Біблія застаріла, то ми в Україні бачимо, що вона стала ще більш актуальною. Усі події минулого відбуваються і сьогодні, у 21 столітті, у центрі Європи, в Україні із ще більшою жорсткістю, технологічним оснащенням та озброєнням. Багато хто жахається, чого така страшна війна вибухнула в 21 столітті. А ви сподівалися, що 21 століття чи освіта, наука, культура, технології, мистецтво врятують вас, або вони можуть замінити Бога. Тільки наївні люди не розуміють впливу в історії, що тільки Бог може врятувати нас. Біблія виявилася найактуальнішим посланням від Бога. Він показав нам, що було, є і буде, і як не бути проклятими, а бути благословенними. Це стосується також історії слов'янських країн, історії Русі. Скільки не змінюються правителі, але видно той самий дух і почерк. І все одно монголо-татари тут були, царська Росія чи Радянський Союз, нічого не змінюється, все залишається, як і раніше. Насильство, війна, кровопролиття, тиранія, зло, лукавство, диктатура.